З лютого цього року Міноборони України запустило проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це добровільна ініціатива для тих, кому ще не виповнилось двадцять п'ять років, але він хоче приєднатися до Сил оборони на один рік.
При підписанні цього контракту даному кандидату виплачується двісті тисяч гривень. Тільки він як його підписав, ну там на протязі п'яти діб, по-моєму. Далі він проходить базову загальну військову підготовку, яка не перевищує трьох місяців. Тобто це базова загальна підготовка і, відповідно, фахова підготовка.
Після проходження базової військової підготовки кандидатові виплачують ще триста тисяч гривень.
Але ми не забуваємо про основне грошове забезпечення відповідно до його посадово, посадових обов'язків і його військовому званню. Ну, це плюс-мінус там двадцять чотири тисячі гривень щомісячно, так? Далі, після проходження базової загальної підготовки і фахової підготовки, так, він далі проходить вже допідготовку у тій військовій частині, де він вже буде. Да? Це там злагодження, буде відділення, взвод, рота.
Після проходження усіх етапів підготовки солдата відправлятимуть у зону виконання бойових завдань, де він повинен перебувати упродовж шести місяців. Також військовий матиме право на відпустку тривалістю до тридцяти днів.
І коли він вже виконує бойові завдання, йому платиться відповідно грошове забезпечення і виплачується плюс ще сто тисяч гривень бойових. Тобто, якщо так підсумувати, в загальному за один рік можна заробити до двох мільйонів гривень.
Після закінчення контракту громадянин матиме відстрочку від армії на один рік з можливістю виїзду за кордон, а також можливість взяти іпотеку під нуль відсотків річних і навчатися у закладах освіти у межах квот за кошти держави.
Так, відповідно до цієї постанови, значить, в пункті п'ятому, да, контракт з окремими категоріями громадян укладається для проходження служби за такими штатними посадами. Значить, це стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник. Решта посад не передбачаються. І цей контракт – це тільки добровільна основа. Відповідно, сам приймає рішення цей кандидат і вже усвідомлює, що він робить.
Громадяни старше двадцяти п'яти років, які бажають приєднатися до лав Зе Ес У, можуть звернутися до центру рекрутингу, де їм запропонують набагато ширший вибір посад, врахують знання, навички та вміння майбутнього військового, аби він був ефективним в армії.
Наш другий центр рекрутингу працює з понеділка по суботу, відповідно з восьмої до сімнадцятої години. І в суботу ми працюємо з восьмої до тринадцятої години. Тому, будь ласка, вітайте до нас у гості, як кажучи, да, проконсультуємо, проінформуємо, надамо всю вам інформацію, яка вас цікавить.